Добрий день, з вами Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Не секрет, що в умовах війни у нас відбувається певна релокація бізнесу вже доволі тривалий період часу. І я впевнена, що багато власників бізнесу замислювались про це. І я би хотіла сказати, що з одного боку це, звичайно, є наслідком негативних явищ, які ми наразі бачимо в своїй країні, і ми живемо в цих умовах. Проте розмова не про це. Розмова про те, чому IT-бізнес вибирає релокацію саме до Латвії або до Чехії. Ці країни чомусь є, ну скажімо, в топі щодо вибору юрисдикції. Я поясню чому. Справа в тому, що дані країни мають стабільну правову систему. Є корупція, звичайно, вона є в усіх країнах, але рівень її надзвичайно низький. Крім цього, незважаючи на доволі складну бюрократичну повільну систему, яка не подобається інколи українцям в порівнянні з українською, але це знову ж таки лише моє оціночне суб'єктивне судження, є на користь цих юрисдикцій обов'язково свідчить і низький рівень податків, і стабільність податкової системи. Тобто не потрібно щось вигадувати, оптимізовувати, треба просто спокійно працювати і вчасно подавати звіти. І тому дуже багато IT-компаній, наших клієнтів, вони працюють саме в цих країнах, тобто є резидентами цих країн. Звичайно, після того, як багато айтішників у нас пішли працювати в межах системи Дія Сіті і є резидентами Дії Сіті, то життя в Україні також спростилось, і вони мають більше можливостей і більше, скажімо так, держава розуміє, що це є одна із галузей, яка дуже підтримує економіку України зараз. Проте, знову ж таки, дуже багато клієнтів звертаються саме щодо цих юрисдикцій Латвії і Чехії. Тому я би хотіла на це звернути увагу, і якщо у вас виникає таке саме питання, звичайно, треба підтримувати економіку України. Це, я вважаю, що не питання, а обов'язок кожного українця. Проте, якщо є така можливість, ви можете скористатися і ось такою нагодою. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами.